Ось така знахідка. І тут може бути срібне середньовіччя, бачите? Клас.
Привіт, друзі! Знову ми в полі, знову з металошукачем і знову копаємо. Творимо якусь нову цікаву пригоду, яку ви разом з нами сьогодні переживете. А що знайдемо, звичайно, вам покажемо. А ви, друзі, не забувайте підписуватися. До речі, ставте дзвоник, щоб коли відео виходить, вам зразу приходило сповіщення. І пишіть, будь ласка, коментарі, тому що саме коментарі дають зрозуміти, чи заходить вам це відео, чи ні, чи подобається, чи не дуже, друзі. Дякую вам всім за перегляд. Дивимося.
Хороший сигнал. Я вже бачу, що це, а де воно? Так, не бачу, друзі. Зараз глянемо разом. А ось бачу. Дивіться, ось така цікава річ. Знаєте, що це? Ось такий балабумчик, бубончик. Бубенчик-дзвіночок. Але там купа землі, я думаю, що він би, якщо би землю забрати, ще би дзвонив. Ось така красива знахідка, друзі. Бачите, в гарній патині. Ось такий бубенчик. Зараз спробую трошки розчистити, вам показати. І так, бачите, ось там ми можемо бачити ще є, не знаю, язичок чи що, є якась така, якийсь такий шарик. Друзі, ось така цікавий бубенчик. Дуже закисший, я хотів отут ще зробити дирочку, але він закисший, вже вдома почищу. Патина, дивіться, яка чудова патина. Не знаю, на мою думку, це середньовіччя. От як ви думаєте, середньовіччя чи це щось старше? Ось такий бубенчик. Не знаю, як на Україні бубенчик, дзвіночок, як правильно. Також можете мене поправити. Ось така гарна знахідка. І ми копаємо далі. Дивіться, друзі, які могутні великі стовпи. Колись як був маленький, завжди хотів підійти близько до них, але мені не дозволяли це. Не знаю, мені було 5-6 років і казали, що не можна, бо може вдарити током. І вони для мене були як якісь такі могутні роботи, друзі. Ось. А тут їх багато, бачите. І не знаю, чи це як правило, чи це тільки я зауважив, що там, де йшла лінія, ось ця, там дуже часто були поселення. Ну, от реально. Я знаю дуже багато місць, де саме біля електролінії є поселення. Ви не зауважували таке? Ось, якщо зауважували, напишіть, будь ласка, в коментарях. Друзі, ось там ходить камрад. Бачите, так.
А тут в мене вискочив дротик, але я думаю, що це не дротик. Так, це в нас є проколка. Ось така проколка черняхівської культури. Я схиляю, що це черняхівська культура, хоча, ну, якби десь оприділити, яка це культура, дуже складно. Ну, я схиляю чому? Тому що по супутках ми тут знаходили багато інших речей, і я чомусь думаю, що це по супутках вона. Ось така зігнута проколочка. Знову ж таки, металопластика тих часів, слухайте, цінність має тільки тим, що, дивлячись на неї, тримаючи її в руках, ми можемо торкнутися історії, уявити, як колись жили наші предки, чи жили люди, які жили на наших землях. Ось, але цінності як такої вона не має. Ось така проколочка. І так, показалася мені якась така приблудка з землі. Бачите? Що ж це таке? Шрапнелька? Ні. Так. Ой, якісь. А от бачите, яка патина. Якась така, як булава. Не знаю, друзі, якась приблуда. Є в когось ідея, що це? Накладка, може, якась. Ну, але тут немає. Вона обломана, бачите? Була б не обломана, можна би було зрозуміти, що це. Але точно стара річ. Видно по патині, що це точно не 900-ті, тим більше не 800-ті роки. Думаю, це щось за часів Київської Русі або черняхівської культури. А ви як думаєте? Дуже цікавий сигнал. Дзвінкий або пеніцилін, або ж монетка. Зараз будемо бачити, що у нас тут є. Десь зверху. Так, наш помічник пінпойнтер. Ось така цікава штучка попалася нам під катушку. Почистив, бачите, помив, вона вроді по золоті була чи що. Ось така річ. З одного боку пуста, з другого боку Папа Римський чи якийсь святий, не знаю, бачите. Дома почищу, вже перегляну, що це. Ну, патина гарна, ну, але це, я думаю, щось 900-х років. Це не думаю, що щось дуже стареньке. Ось така Ось така річ. Слухайте, беремо. Цікава штучка. А, шрапнелька. Шрапнелька. Дуже чіткий сигнал. Так, зараз викопаємо і покажемо, що там у нас є. Так. Ах. Копали, і тут у нас дві знахідки. Перша знахідка, друзі, це кераміка. Ось вона, ось тут вона є кераміка. Опа, кераміка. Ось така груба, груба кусок кераміки. Бачите? Ось такий грубий кусок кераміки. І друга знахідка вже десь тут була. Так. А ось вона. Друга знахідка ось тут. І це у нас. Хо-хо-хо-хо-хо-хо. А це у нас фібула, бляха. Просто подивіться. Ха, клас. Я ще такої не бачив. Бачите, фібула. Чому фібула? Тому що я побачив оцей флажочок. Тут була голка. Зараз почищу вам покажу. Зараз хвилиночку. Дивіться, трошки зачистив її. Ну, не знаю, друзі. Я не знаю, що це за культура. Якщо знаєте, скажіть, ну, але похожа на підводну лодку, друзі. Взагалі, ну дивіться, яка красота. Так, шкода, що не ціла, була би ціла, думаю, що дуже цікаво було. Я не знаю, як тут вона йшла, але ну просто подивіться, патина чудова. Ну і така якась цікава фібула. Ось. Бачите? Вже йшли до машини, і ще один був сигнальчик. Я думав, що знову таки шмурдяк, не хотів знімати, але це видно, що не шмурдяк. Ось така якась бронзова річ. Так, і я думаю, що це накосник. Зараз я попробую. Зараз хвилиночку, я попробую почистити. І так, друзі, це, скоріше за все, що був накосник. Колись не було резинок для волосся. Люди використовували накосники. От, здається мені, що це накосник, бачите? Так.
Патина хороша. Ось така знахідка. От. Колись знаходили такий золотий накосник. Тоді ми не знали, що це таке. Нам камради у групі написали, що це золотий накосник. Це було вже років так з 10 назад, можливо, ще більше. От, так що оця річ, знову ж таки, могла бути золотою. Ось такий кусок золота. Але, на жаль, сьогодні в нас бронза. Нічого, все рівно приємно, друзі. Ось такий гарний артефакт. Друзі, закінчуємо з цим полем. На жаль, запізнилися, не було так багато знахідок, тому що поле це цікаве, але дуже сильно обходжене. І так здається, що тут ходила не одна людина, а штук 5 або 6, тому що на дуже великій території обхожене. Але знову ж таки, ви бачили, знахідки є, і навіть коли можна здатися і поїхати з цього поля було, ми знайшли декілька знахідок, цікавих знахідок, особливо фібула. Фібула, підводна лодка, таких не маю, не бачив. Тепер буду мати, друзі. Покажемо. Ось така чудова локація. Бачите, кругом поля, село далеко. І якщо щось буде, ми, звісно, вам покажемо. Так, друзі, сигнальчик. І ось тут у нас є кругляшочок. Я не бачив, що це, але бачу, бачите, ось такий кругляшок. Так, не падай. І тут може бути срібне середньовіччя, бачите? А може бути якась, як каже друг камрад, фігня. От, давайте ми подивимося, що це в нас є. Це є якась фігня, друзі. Це не монета. Ай, а так хотілося, слухайте, а так хотілося, щоб була монета. От. Ну, така фігнюшка. Але нерви полоскотало, друзі, полоскотало. У вас бувають такі штуки? Я би не сказав, що розчарування, але я вже бачив в тому комочку середньовічну монету. Чесно, от я вже так сидів, <laughs> дивився на неї і бачив. А тут ось така приблудка. Нічого, зараз ми і монету знайдемо. Сподіваюсь. Так, друзі, є гарний сигнальчик. Так, зараз спробуємо разом з вами викопати, подивитися, що там у нас є. Опа! А! І так.
Думав, що був і пропав. А він не пропав, а він ось там. Десь ось тут. Ой, а вон він вилетів. Бачите? Я вже бачу. Лежить. Ай, красу. Красун. Ах, красота, бляха. Просто подивіться. О! Так, це в нас. А, зараз з цієї сторони відзнімемо. Це в нас хрестик. Ух. От він. Ой. Дивіться, клас. Просто бомба. Ху-ху-ху-ху. Ваша знахідка просто клас. Дивись, дивись. З другого боку. І з другого боку, йо-моє. Дивись, яка красота. Ху-ху-ху-ху-ху. Ох, я думаю, що це Київська Русь. Друзі, а ви як думаєте? Дивись. Просто бомба. Просто, просто бомба. Який хрест. Красавчик. І не глибоко, ну хоча ось така ямка. Сигнал спочатку був не чіткий, але було гарно. Дивись, яка красота. Дивись. Ось таку красоту підняв. Клас. Знаєш, ходиш отак, знаєте, ходиш отак. Ну, ми точно більше 1,5 години ходимо, сигналів толкових немає. І тут один сигнал, і він змінює повністю настрій. Я вже хотів їхати додому, а ну, <laughs> реально мені вже чуть піднадоїло. І один сигнал, і ти, ну, получаєш купу енергії, і знов хочеться йти копати, друзі. От, ну, ось така, воно так є. Знаєте, та й подивіться, які ми гарні локації копаємо. Ось, локація просто пушка. Пішла річечка, там лісочок, камрад ходить, і тут такий хрест. Знахідка просто не може не радувати. Друзі, ну, з вас точно лайк, і я точно думаю, що ви вже підписані. Надію, що всі поставили дзвоники і чекаєте цікавих знахідок. Красота. І так, є знахідка. Ось такий кругляшочок. Друзі, ось він такий кругляшок. Думаю, що це монетка, та, це вона і є. Це точно. Хо-хо, це німці, друзі. Це рейхсфенінги. Це рейхсфенінги. Я думав, що це радянщина. Але ні, друзі, це рейхсфенінги. Зараз попробую почистити і вам показати. З 10 рейхсфенінгів.
Німеччина, бачите? Ха, цікаво, що ж вони тут роблять? Мабуть, в Другу світову вони до нас завітали. 1900 рік. То, напевно, в першу. 1900 рік, 10 рейхсфенінгів. Тут ще австрійська курка, друзі. Ось така монетка. Цікаво. Давно я не знаходив такі монетки в наших краях. Ось. Так, є сигнальчик. Ось ця грудочка, а ну, провіримо. Так. Ха-ха-ха-ха. Клас, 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 клас. Ай, дивися. Дивися, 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 який красун. Дивися, бляха. Ху-ху-ху. Перепрошую, друзі, за емоції. Ну в такому стані я ще, мені здається, таких не знаходив. Зараз почищу трошки. Не буду терти, але попробую чистити від землі і вам покажу. Ну, дивіться, яка красота. Так, зараз хвилиночку. Такий хрестик по Київській Русі. В дуже гарному стані. Ось така чудова знахідка. Знаєте, не може не принести гарних емоцій, друзі. От емоції просто зашкалюють. Небагато тут знахідок, поле видно вже не раз до нас було бите, перебите. Тут не дуже багато знахідок, тут і сміття немає. Але заради таких знахідок, ну, можна їхати далеко, <laughs> вставати зранку, трохи померзнути, трохи, не знаю, друзі. Ну, я думаю, що ви мене розумієте. Просто, просто подивіться. Ну, красота. Так, друзі, підводимо підсумки. Коп сьогодні бомбічний, слухайте. На першому полі ми знайшли проколку, якусь таку приблуду, якийсь такий бубенчик, накосник і підводну лодку. Ще був ось такий кусочок псевдовитого кольця. Я думав, що це ціле кільце, трошки було розчарування. І ось така католицька, не знаю, якась католицька річ, ось така. Почищу вдома, буду бачити, що це таке, якісь, ну, іконка, чи не знаю, друзі. І на другому полі в нас не так багато знахідок було, це було 10 рейхсфенінгів. Ось такий офігенний хрест по КР і ось такий маленький офігенний хрестик. Ну, дивіться, ну, за цілий день, слухайте, ну це самі такі цікаві знахідки. Ну, якщо б взяти шмурдяка, ще би був кульочок шмурдяка. Ось, за цілий день ось такий хабар. Як на мене, просто чудово. Як на мене, то такі хабарі можна їздити ще і їздити, якщо так копати. Так, друзі, прийшов додому, почистив.
І дізнався, що це не має ніякого відношення до католицької якоїсь тематики. Це є медальйон з парижських духів 911 року, друзі. Ось такий медальйончик. Досить цікава річ. Колись продавалися духи з ось таким медальйончиком, друзі. 911 рік, більше 100 років. Ну, бачите, пише Ларос, Франція, Париж. І тут жіночка тримає квіточку таку. Ну, як мінімум, дуже цікава річ. От.